Привіт усім! Сьогодні вам покажу ось цей чудовий набір від фірми Cohana. Він йде у 5 кольорах: зеленому, синьому, рожевому, сірому та жовтому. Зараз я вам покажу набір у зеленому відтінку. Отже, до набору входять ось такі три голочки з шкляними кульками, які виготовлені вручну. Також є ось такий чудовий набір у корзинці у сатиновому такому мішечку. Зараз я його відкрию і покажу вам, що саме знаходиться у цій торбинці. А тим часом нагадаю вам, що ексклюзивно тільки у мережці ви можете придбати аксесуари від фірми Cohana. Cohana – це є японський виробник і все виготовлено в Японії. Отже, у корзинці ви знайдете ось такі маленькі ножнички, якими відома фірма Cohana. Також у такому симпатичному тубусі є швейні голки з гострим кінчиком. Такий магнітний керамічний гудзик для паркування ваших голок, дуже симпатичне рішення для тримача. Дерев'яна бобінка з намотаною шовковою ниткою у кольорі, як весь набір. Та ось такий симпатичний нитковдівач. Зараз я вам його покажу детальніше. Він надзвичайно красивий та вишуканий, переливається, блискучий і дуже ніжний та тендітний. Подивіться, як гарно виблискує цей нитковдягач на світлі. Це маленький витвір мистецтва. Отже, у цьому наборі ще є ось така шкіряна велика торбинка, яка затягується на шкіряному шнурі таким великим дерев'яним гудзиком. Для чого вона потрібна? Це такий міні-органайзер для ваших вишивальних дрібничок, які тут дуже легко розмістити та помістити. Ось для прикладу зараз вам покажу, як ми всі аксесуари складаємо у цю торбиночку. Ось, вони всі чудово поміщаються, ще й залишається багато вільного місця, але це, звісно ж, не проблемка, вам є чим його заповнити. Ось така краса. Така торбинка гарно тримає форму, а також можна її ще затягнути додатково гудзиком та поставити собі на столик. Виготовлена вона із 100% натуральної шкіри, тож якісна і дуже красива. А тепер складемо всі ці аксесуари у цю маленьку плетену корзинку. Отже, голочки, які чудово запаковані, голківничка магнітна, бобінка з ниткою, міні-ножнички від Коханої, нитковдягач, красунчик та голки у такому тубусі. Також можуть знаходитись у цій корзинці.